Вітаю, друзі! У попередніх двох відео я вам розповіла, які способи оприбуткування передбачені нашим стандартом сьомим. Ми говорили про придбання за гроші, в кредит, подарунок, оренда, внесок в статутний капітал. Також в попередньому відео я розповіла, як у бухгалтерському обліку провести безоплатно отримані основні засоби. А в цьому відео я обіцяла про податкові наслідки, а не лише бухоблік розповісти. Отже, для цілей податку на прибуток. Давайте подумаємо. Для цілей податку на прибуток, що у нас буде? Вплив буде на податок на прибуток із бухобліку. А в бухгалтерському обліку ми з вами проговорювали, що у нас виникають доходи, які дорівнюють понесеним витратам у вигляді амортизації. Ну, тобто витрати то не понесені, але завдяки тому, що в сумі доходу ми маємо і суму амортизації, це призводить до того, що вплив на фінрез відсутній. Отже, для податку на прибуток немає жодного впливу. Вплив буде такий, як у бухобліку. У нас буде більша амортизація, а також в сумі більшої амортизації буде дохід на сімсот сорок п'ятому. Тому все буде гарно. Збільшений фінрез буде нівельований збільшеною амортизацією. А що з П Д В? А з П Д В теж нічого. А чому? А тому що при отриманні основного засобу у нас не відбулася операція постачання. Постачання – це якщо б ми передали, а ми нічого не передаємо. Тому для цілей П Д В теж все спокійно. Окей, ви спитаєте, а якщо основний засіб ми безкоштовно передаємо, зміниться ситуація? Ситуація зміниться. Щодо оподаткування в цілях П Д В, наприклад, у нас буде операція постачання. І тут уже дивимось, а кому ми передаємо? Ми безкоштовно передаємо армії? Ага, це пункт тридцять два прим один Податкового кодексу перехідних положень. А якщо ми передаємо у благодійних цілях, це є пункт сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, звільнені операції, але при умові, що ми дотримуємо всі умови, які є в цьому пункті. Тому, якщо ми даруємо в всіх інших випадках, то так, це постачання, так, П Д В зобов'язання виникатиме. Випишемо самі на себе податкову накладну. А при цьому будемо виходити з того, що В даному випадку, якщо ми безкоштовно передаємо і визнаємо податкове зобов'язання, будемо керуватися пунктом сто вісімдесят вісім один мінімальна база при постачанні безкоштовному. Тепер, ну, тобто це є залишкова вартість на початок періоду вибуття. І щодо податку на прибуток. А щодо податку на прибуток, наш дохід, якщо ми безкоштовно передаємо, дорівнює нулю. А вплив на податок на прибуток буде через бухоблік. Тобто в бухгалтерському обліку ми залишкову вартість віднесемо до витрат. Відповідно, ці витрати зменшить фінрез до оподаткування. Якщо ж ми застосовуємо податкові різниці, то в додатку ер і у нас буде збільшуюча податкова різниця на суму залишкової вартості у бухгалтерському обліку. І одночасно буде зменшуюча податкова різниця на суму залишкової вартості у податковому обліку. Ось і все. Набагато більше на онлайн-курсі «Бухоблік за ен пе ес бе о». Незважаючи на те, що цей курс присвячений бухобліку, про податки я теж буду згадувати. Куди ж без них? Набагато більше цікавих моментів на онлайн-курсі «Бухоблік за ен пе ес бе о плюс один С БАС». Долучайтесь і до зустрічі!